Зеленський все ж таки підписав скандальний закон. Вчора ввечері, як і очікувалося, після того, як більшість людей розійшлися з масової акції, Зеленський, як справжній сцикун і ухилянт, підписав скандальний законопроект. Після цього його миттєво надрукували в урядовій газеті «Голос України» ще вчорашнім числом, 22-м. Відповідно, згідно закону, з сьогоднішнього дня, 23 липня, всі антикорупційні органи підпорядковуються ручному генеральному прокурору, тобто особисто Зеленському, Єрмаку і Татарову. Відповідно, на них і на їхній діяльності можна ставити жирний хрест. Україна вже давно не бачила такого швидкого і миттєвого ухвалення законів, підписання і взагалі їх впровадження. А й дійсно, це ж не закон про підвищення зарплати військовим, чи встановлення чітких строків служби, чи хоча б підвищення строку відпустки для військових. Це не важливо. А ось щоб друзів від НАБУ відмазати і взагалі зробити так, щоб ці непослушні органи більше не займали дружків і кумів, і не дай Бог ще, щоб на нього самого не вийшли. З цим, звісно, з законом все можна, як то кажуть, в турборежимі. І мені чомусь здається, що даремно зараз сподіватися на те, що ці масові акції <clears throat> протестів будуть мати якийсь вплив на Зеленського. Мені особисто цілком очевидно, що він зробив свій остаточний вибір. І, на мою думку, все виглядатиме так. Захід почне висловлювати стурбованість все більшу і більшу. Можливо, навіть дійде до того, що почнуть обмежувати фінансову допомогу. А я нагадаю, що бюджет України складається на 70% із західної допомоги. Після цього, можливо, навіть Україну, як і Грузію, позбавлять безвізу. І тоді Зеленський вийде своїм черговим відосиком-гундосиком і заявить на всю країну, що Захід нас полишив, і що в нього не залишається іншого варіанту, як іти на всі умови Кремля, аби зберегти країну. І в цьому випадку всі залишаться задоволеними. Путін залишиться задоволеним повною капітуляцією. Захід залишиться задоволеним, що війну на кордонах із Європою завершено, і, швидше за все, між Путіним і ними також буде укладена якась угода. Ну, а Зеленський отримає свою Білорусь 2, Росію 2, КНДР 2 із закритими кордонами, тому що люди не отриматимуть візи.
Із замкненим населенням, зашуганим, в більшості обнуленим і яке не має ніяких громадянських прав. Мовчок про корупцію, адже не буде антикорупційних органів. В ноль буде зачищене все медіапространство і не буде ніякої навіть натяків на опозицію чи якусь можливість чесних виборів. Ось саме таке майбутнє для України бачить Зеленський. А як воно буде насправді, поживемо і побачимо. Адже зараз в дійсності все залежить від нас з вами.